Навіщо потрібне речове право? Якщо коротко відповісти на це питання, то потреба в речовому праві зумовлена в необхідності створення такого правового режиму, який би забезпечував повну владу над речами одних осіб, якщо мова йде про власників, і одночасно надавав би можливість іншим особам, не власникам, користуватися корисними властивостями чужих речей, що вже комусь належать. Така конструкція речового права не була кимось придумана. Вона склалася об'єктивно в результаті сталого розвитку майнових суспільних відносин і після того була скопійована законотворцем в своєму об'єктивному вигляді і перенесена в чинне цивільне законодавство. Тобто можна стверджувати, що на сьогодні речове право – це є точна копія майнових суспільних речових відносин, що об'єктивно склалися в суспільстві і в такому вигляді існують на практиці.